Друзі, всім привіт! В Верховній Раді повний бардак, засідання, які мали бути на цьому тижні, відмінені. Що відбувається? Чому слуги розповідають якусь ахінею про те, що, значить, вони їдуть для звіта перед Сенатом США щось інспектувати, як Давід Арахамія мені, значить, тиче тік-ток трансляцію. В общем, друзі, цікава історія в Верховній Раді і погана. І зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися, з вас лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Починаємо. І так, шостого, сьомого і попередньо восьмого березня мали відбутися засідання парламенту. Взагалі, друзі, засідання парламенту в нас зараз відбуваються рідко. Раніше були тиждень через тиждень, тобто сесійний тиждень, потім не сесійний, потім сесійний знову. Були таким чином, кожен місяць було близько десяти сесійних днів. Ну, це до вторгнення. А зараз в нас в кращому випадку чотири дні сесійних на місяць. Ну, але і те, як ми бачимо, можуть бути проблеми, тому що ті два-три сесійні дні, які мали відбутися зараз, їх просто відмінили. Відмінили, причому за двадцять чотири години до засідання, ну це взагалі ідіотизм, тобто уявіть собі парламент, люди живуть по всій Україні, їдуть, планують, ну це нікому не цікаво. Я мав відрядження, мав, вірніше, запрошення і мав приймати участь в засіданні Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи, але враховуючи, що мало бути засідання парламенту, я відмовився від цього. Ну от, ну це для, просто для розуміння, ну, бо є ж планування, нас попередили і все. Ну а за добу це все відміняється. Ну вже і на бюро я не потрапляю, зрозуміло, а в парламент вже немає, нема куди їхати засідання. Повний абсурд. А чому ж відмінили засідання? А, ну, нам ніхто нічого не пояснює, а в чаті «Слуги народу» розіслали повідомлення, просто божевільне, про те, що, значить, так, як нам треба, нам, в смислі, Україні, відзвітувати перед Сенатом США, то формуються групи, які поїдуть в прифронтову зону, хтось поїде дивитися, як відбувається навчання військових, хтось поїде дивитися, як будуються фортифікації. І це треба зробити от негайно для звітування перед Сенатом США. Що за, ну, повна ахінея? Що це Сенат США? А ну давайте, а що депутати? Що депутати можуть тільки на це їхати дивитися? Ну це, ну, якийсь взагалі абсурд. Самих сенаторів американських тут нема. Ну повний абсурд. І вони формують групи. Далі, щоб, щоб ситуація стала ще абсурднішою. Коли це стало відомо, то деякі колеги почали писати їм з інших фракцій, в тому числі там фракція «Європейська солідарність», ну то окей, давайте нас тоді долучайте, теж будемо разом з вами їхати звітувати. Ні, кажуть, це тільки наша внутрішня фракційна історія.
Ну, в общем, повна ахінея. А що ж, друзі, відбувається? Ну, а відбувається, друзі, наступне. Зараз я вам все поясню. В парламенті бардак. Ну, от інакше це назвати неможливо. Е, ну, давайте пройдемось, значить, що я маю на увазі. Як голосували в парламенті останні місяці? І яким чином набиралася більшість голосів? Ні, ну за речі, очевидно, правильні, там і за триста голосів було. Там як от звільнення строковиків, там за триста голосів набиралося. Але за речі сумнівні влада проштовхувала їх якою коаліцією? Кажу вам, «Слуга народу», О П З Ж, ну вони якби формально їх типу ліквідували, вони розійшлися, але реально всі ж вони є депутати ці. І мій проект постанови, який дозволив би викинути все О П З Ж з Верховної Ради, півтора року лежить і не рухається. Ну тому що це невигідно «Слугам народу», тому що О П З Ж їм підголосовує, дає їм голоси. І третя частина, яка додавала голоси часто, це половина голоса. Там голос розбився на декілька груп, одна з груп, очевидно, підіграє владі, постійно їм там підголосовує. Таким чином, ще раз, «Слуга народу», О П З Ж, частина голосу. А, але тут з'явилися певні проблеми останнім часом. На останніх засіданнях, які були двадцять другого — двадцять третього лютого, розсварилась «Слуга народу» з цією частиною голоса навколо закону про Бюро економічної безпеки, БЕБ. Це там така історія, вони там, ну, і там дійсно цей БЕБ, там клейма нема де ставити. В общем, зачепились вони за цю тему і розсварилися. Після того, як розсварилися, ну, в них же одна історія, вони почали блокувати закордонні відрядження депутатів від «Голосу» цієї частини. Ті до такого не звикли, бо раніше собі їздили вільно. І, значить, обурилися, і в них конфлікт на цю тему зі «Слугою народу». Таким чином, на їхні голоси поки що «Слуга народу» розраховувати не може. О П З Ж. Ці, е, теж треба перевіряти цю інформацію, але є дані, що частина з них зараз за кордоном. Можливо, не випадково якраз дати десь восьмого березня, може хочуть там відсвяткувати, я не знаю. Але їх немає. Частини «Слуг народу» теж немає, бо їм вони підписали відрядження і вони собі спокійно, там, от, наприклад, ті ж самі мої колеги по бюро ПАРЄ, я от вирішив не їхати, бо в нас накладка з парламентом, а інші колеги вирішили їхати. І, значить, і цих немає. Таким чином склалась ситуація, коли в «Слузі народу», в правлячій партії насправді більшості голосів на, ну, двісті двадцять шість голосів на прийняття рішень зараз немає. І саме тому вони вирішили відмінити засідання, щоб не ганьбитись. А щоб прикрити це, придумали божевільну історію про якесь звітування перед Сенатом. Ну, божевільна абсолютна історія. Значить, що, ну, бо інакше це назвати неможливо. Чесно кажучи, це дуже погана ідея тут використовувати Сенат С Ш А. В нас і так все складно в С Ш А. Нащо тут ще прикриватися, ну, це ж стане відомо, ну, це, це дивина якась.
Так от, божевільну цю історію, щоб прикрити, знаєте, як таким фіговим лісточком цю ганьбу. Ну, точно не треба використовувати Сенат С Ш А як фіговий лісточок. І точно не нам, і точно не зараз. Ну, знаєте, це, мені здається, мало б бути очевидно всім. Ну, от, власне, те, що ми маємо, які наслідки це буде мати? Ну, по-перше, погано це означає, що парламент зараз, ну, от прямо в ці хвилини і дні недієздатний. Ні, його дієздатність можна відновити, можна з тими помиритись, домовитись, тих повернути, а, але, ну, це вже такий, знаєте, дзвіночок. По-друге, це все відбивається на ключових речах, а ключовою річчю являється закон про мобілізацію і демобілізацію. Нагадаю, там це ключове. І цей закон, який має нарешті встановити терміни служби, встановити ротації, все те, за що ми з вами, друзі, давно, і ви знаєте, я давно за це борюсь, ці речі мають бути прийняті в цьому законі. А цього немає. І е, тут взагалі дуже дивна історія. Значить, з самого початку, пам'ятаєте, коли був поданий законопроект перший раз перед Новим роком, е, в Різдвяну ніч тоді його подавали, все це було дуже дивно. Е, Я казав, що нащо ви подаєте такий монструозний законопроект на сімдесят дві сторінки. Давайте візьмемо, зробимо вісім-десять невеликих законопроектів. Один по демобілізації, один по мобілізації, один по відстрочці, один по строковиках і так далі, і так далі. І проголосуємо спокійно. Ні, пішли іншим шляхом. Потім відкликали той урядовий, потім переподавали. Ви переподали ще гірший. Теж, ви знаєте, там додали, наприклад, тридцять шість місяців, а ще й окреме рішення ставки для демобілізації. Таким чином створили, ну, зробили просто обман з цього законопроекту. Але, друзі, і цього мало. І це ще не все. А, цей величезний законопроект, коли він нарешті пройшов перше читання, а, там треба багато чого виправляти, то було подано чотири тисячі двісті правок. Це багато. Більшість, до речі, подана слугами народу. Це теж дуже дивна історія. Ну, тобто, це ж уряд, це урядовий законопроект, уряд обраний слугами народу. І вони ж подають правки до законопроекту. Ні, вони мають на це право, але це виглядає дивно. Якщо уряд робить неякісний документ, то може міняйте людей в уряді. Ви ж влада, ви ж правляча партія. Зазвичай історію з великою кількістю правок, в тому числі для того, щоб затягнути розгляд, іноді використовує опозиція, бо в неї немає інших важелів. Но ви то можете це все робити нормально, да ще й два рази подавали цей законопроект. Дуже все це дивно. Більше того, ніякої поспіху з розглядом цього законопроекту я теж не бачу. Термін подачі правок завершився двадцять першого лютого. двадцять першого лютого, друзі.
З тих пір от жодна з цих чотирьох тисяч двохсот правок ще не розглянута Комітетом з нацбезпеки і оборони. Жодна. Нуль. Вони просто не розглядаються. Так ви поспішаєте? Це важливий закон? Чи він взагалі не важливий? Е, ну, треба якось визначитися. На зустрічі, яку Зеленський проводив зі слугами народу е, в двадцятих числах лютого, він взагалі про цей закон не, майже не говорив. На прес-конференції Зеленського двадцять п'ятого лютого він е, на питання про цей закон сказав: та ні, ні, я тут, типу, до чого? І, і, і самоусунувся від цього. Ну, друзі, ну це є реально дивна історія. Так, це ключовий законопроект, про нього говорить весь світ, ну, але тільки виглядає, що в Україні він не дуже комусь цікавий. А в нього його треба прибирати дурні норми, дурні обмеження, антиконституційні речі з нього, голосувати нормальні речі в ньому, голосувати демобілізацію, терміни служби, і це все важливо. І хто замінить наших військових і так далі. Але виглядає, що ніякого бажання це робити ну просто немає. Ну це погана гра. І це неправильно, і це не гра взагалі. Ну у нас все складно. У нас все складно на фронті, у нас все складно на зовнішньополітичному фронті. І в цей час отаке влаштовувати. Ну і окрема історія, друзі, значить, що пояснення цьому вирішив дати голова фракції монобільшості Давід Арахамія. І він написав пост, в якому сказав, що типу все нормально, ну да, ну відмінили засідання, взагалі в нас одне триваюче засідання, типу це робоча історія. А мол, а, значить, спекулюють на цьому зараз ті опозиціонери, які він там перелічує, хтось кудись поїхав, хтось ще, і хтось хоче, значить, зробити е, тік-ток-трансляцію. Розумієте, друзі, я в тік-тоці роблю трансляцію засідань Верховної Ради, тому що вони її не показують. Не показують людям в прямому, в онлайні. Вони потім вночі на марафоні, там через декілька днів викладають ці ефіри. Знаєте, як Верховна Рада, як кіно для дорослих якесь. А я показую це в прямому ефірі і демонструю, що це абсурд. І це вони просто намагаються прикрити те, що відбувається в Верховній Раді, закритися. А Верховна Рада має бути абсолютно відкритою, як вона завжди була, з прямими трансляціями, журналістами, і нічого страшного не буде. І безпеку не треба ніяку там лякати. От ідуть мої тік-ток трансляції. Що сталося? Що відбулося? Чому вся країна може жити в умовах, коли є повітряна тривога, пішли в сховище? Чому Верховна Рада так не може працювати? В чому проблема? Ну і я демонструю своїми трансляціями, що вони займаються абсурдом і відкриваю Верховну Раду для людей. Але ви бачите, як їм це не подобається. І вони про це говорять, мов, типу, ну що це якась ерунда. Це неправильно, мов. І вони що тільки вже, вони і постанову подавали, щоб, значить, заборонити інформувати про Верховну Раду. Це абсурд.
У всьому світі парламент відкритий і прозорий, а тут все намагаються зробити, щоб закрити, заховати під ковдру і щось там під цією ковдрою робити. Не дуже добре. Щодо того, що вони їдуть перевіряти. Так я взагалі я давно пропонував, давайте робити засідання парламенту, знаєте, десь Часів Яр.
Шановні друзі, безумовно, нам треба голосувати це рішення. Я буквально тільки в неділю повернувся з Краматорська, Дружко, Дружківка, Часів Яр. Все це бачив на власні очі. Звичайно, що треба вводити військову адміністрацію. Звичайно, вона необхідна. Дуже боляче дивитися, як ворог, який стільки розповідав, значить, що вони йдуть захищати, захищати людей Донбаса. Вони його знищують на корню, просто вбивають, руйнують. Це орда, яка прийшла на нашу землю. Дуже боляче. В Краматорську працював Гончаренко центр, як і в багатьох інших містах Донбаса. І мені на це дивитись особливо боляче, як сьогодні ми вимушені зупинитися. Але я впевнений, що безумовно Україна переможе і буде відроджувати цю землю. Для нас це дуже важливо. Вся наша фракція, ми регулярно туди їздимо, ми регулярно там, тому очевидно, що це рішення треба приймати. Але я хочу ще раз звернутися до всіх. Друзі, не використовуйте ці речі, як це ми бачимо по Чернігову, де є атака на місцеве самоврядування і де немає жодних підстав для подібних рішень. Тому не треба використовувати такі трагічні події, як ми бачимо, зараз відбувається на Донбасі, щоб фактично підкорювати і підламувати під себе місцеве самоврядування і взагалі його знищувати. А ще я, друзі, маю пропозицію. Ми сьогодні з вами голосували питання військових. Зробили перший крок, важливий, відпустки, якісь доплати. Але треба йти далі, повертати всі можливі доплати, тридцятку, все, що можемо, віддавати нашим військовим. І ви знаєте, щоб легше було прийняти вам це рішення, колеги, я запрошую провести виїзне засідання Верховної Ради в Краматорську, в Дружківці, в Часовому Яру. Я думаю, там все буде зрозуміліше. Слава Україні!
От там давайте робити. Знаєте, в багатьох би там просвітлилось в голові, але щось ніхто не хотів. Я хотів, давайте хоча б комітети там проведемо, я пропонував. І теж ніхто не хотів. А тут раптом вони вирішили їхати перевіряти фортифікації. Ну це, ну, це цирк якийсь. Отака, друзі, вам інформація. Ну що, підпишіться на мій канал, слідкуємо далі за розвитком подій, підпишіться на мій телеграм-канал, там буде вся остання інформація, але так справа не піде. Ну, ну, ну воюючій країні потрібен дієздатний парламент. І, а, а якщо ні, то, знаєте, ну, ну, то це величезна проблема. Друзі, тримаємо стрій.